Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні на вас чекає не менш цікава тема, а саме задача, що містить знаходження числа за величиною його дробу. Поїхали! Давайте прочитаємо задачу. Тривалість життя лева тридцять п'ять років, що складає сім десятих життя ведмедя. На скільки років довше може жити ведмідь, ніж лев? Як ви гадаєте, про що йде мова в задачі? Так, про тривалість життя лева та ведмедя. Тепер давайте пояснимо числові дані задачі. Що позначає число тридцять п'ять? Воно позначає тривалість життя лева. Тепер погляньте, що позначає знаменник десять. Він позначає всі роки життя ведмедя розділили на десять рівних частин. А тепер, як ви гадаєте, що позначає чисельник сім? Він позначає, що сім таких рівних частин становить тридцять п'ять років життя лева. Тепер давайте запишемо умову та покажемо це на схематичному малюнку. Як ви гадаєте, яке перше запитання задачі? Так, яка тривалість життя ведмедя? Як ви думаєте, чи можна відразу відповісти на це запитання? Ні, не можна. А що нам потрібно знати, щоб на нього відповісти? Нам потрібно знати два числових значення. Перше – тривалість однієї частини життя лева невідомо. Та друге – загальну кількість частин тривалості життя ведмедя відомо десять. Якою арифметичною дією ми відповімо на це запитання? Так, дією множення. Як ви гадаєте, чи можна відразу на нього відповісти? Ні, не можна, оскільки ми не знаємо тривалість однієї частини життя лева. Тепер подумаємо, що потрібно знати, щоб про це дізнатися. Нам потрібно знати два числових значення. Перше – тривалість всього життя лева відомо тридцять п'ять, та друге – кількість частин цілого. Теж відомо сім. Як ви гадаєте, якою арифметичною дією ми відповімо на це запитання? Так, дією ділення. Чи можна відразу на нього відповісти? Так, можна, нам відомі всі числові значення. Тепер подумайте, яке головне запитання задачі? Головне запитання задачі – на скільки років довше може жити ведмідь, ніж лев?
Тепер дуже-дуже уважно думаємо. Що нам потрібно знати, щоб відповісти на це запитання? Нам потрібно знати два числових значення. Перше – тривалість життя лева, відомо тридцять п'ять, та друге – тривалість життя медведя. Нам невідомо, але ми це дізнаємося, коли е, відповімо на перше запитання задачі. Тепер подумайте, якою арифметичною дією ми це виконаємо? Правильно, дією віднімання. Тепер ми від запитання задачі перейшли до числових даних. Аналіз закінчено. Складаємо план розв'язування задачі. Першою дією ділення ми дізнаємося одну десяту тривалості життя ведмедя. Другою дією множення ми відповімо на запитання задачі і дізнаємося про тривалість життя ведмедя. А третьою дією віднімання ми відповімо на головне запитання задачі і вияснимо, на скільки років живе більше ведмідь, ніж лев. Давайте запишемо розв'язання задачі. Першою дією ділення ми тридцять п'ять поділимо на сім, отримаємо п'ять. п'ять років. Одна десята тривалості життя ведмедя. Другою дією множення ми п'ять помножимо на десять, отримаємо п'ятдесят років. Це тривалість життя ведмедя. Третьою дією ми від загальної тривалості життя ведмедя віднімемо тривалість життя лева, отримаємо п'ятнадцять років. Запишемо відповідь: тривалість життя ведмедя на п'ятнадцять років довше, ніж лева. Ви були дуже уважними та кмітливими на уроці. Всім дякую за увагу. До побачення!